Вітаю, шановне панство! Ви на каналі Андрія Павловського «7 днів». Я Надія. Мене запросили подивитися декілька питань підписників. Я практикую на картах Таро розгляд суспільно-політичних питань. З моєю творчістю і прогнозами ви можете ознайомитися за посиланням в цьому описі до цього відео. Підписників каналу пана Андрія цікавлять наступні питання. Ситуація на Запорізькій атомній електростанції наразі. Це нагальне дійсно питання, воно цікавить багатьох. Зараз ми подивимося, що наразі станом на 2 липня відбувається на станції. Ну, ми бачимо по цих картах, що відбуваються певні маніпуляції. Ситуація на станції набула розголосу на весь світ, про це говорять, але це відбувається певна гра. Не можу сказати, що це шантаж, але гра якась відбувається. Що з замінуванням? Дійсно, частина станції замінована, дуже ретельно і щільно замінована вона вже давно. Тому небезпека дійсно існує. Ну, по цій карті я маю сказати, що реактори відпочивають, тобто в холодному режимі. Що планує ворог? Туз мечів перевернувся, це вказує на те, що зараз плани реальні відсутні ще. Тут навіть існує така задумка залишити цю станцію і залишити цю проблему на інших. Чи дійсно, як по деяких даних, окупанти частково залишають станцію? Чи дійсно це так?
Да, дійсно, раптова зміна обстановки відбулася і дійсно частково, я б сказала так, що це елітарні якісь люди, підрозділи, таке інше, покидають станцію. Рух дійсно є, причина. Причина в тому, що є якось на міжнародному рівні і таке інше, є шанс передачі цієї станції Україні. Чи загрожує аварія, чи відбудеться аварія найближчими днями? Оскільки ситуація динамічна, то варто її переглядати раз у декілька днів, ніж дивитися на багато кроків уперед. Поки я бачу, що станцію дійсно покидають, і це пов'язано з тим, що ця ситуація набула широкого міжнародного розголосу. Чи відбудеться аварія найближчі дні? Ні, друзі, я не бачу ніякої аварії. Я бачу, що ті окупанти, які окупують цю станцію, вони вагітні цією новиною, вагітні цією ідеєю. Але це паж. Це лише новини, це лише чутки, це лише розмови. Все залежить від їх імператора, тобто від їх головнокомандуючого і його кліки. А там ситуація перемінилася, там зірка впала. Це значить про те, що положення імператора похитнулося. Ось він нам сам вийшов. І в нього зараз інші справи, інші проблеми, інша колективна робота, і він уникає оцієї проблеми і рішення про аварію на атомній електростанції. Поки я такого не побачила. Наступне ваше питання полягає: плани ворога на фронтах у липні. Ну, я можу лише загально вам подивитися, оскільки фронти у нас мають протяжність декілька тисяч кілометрів. І одним розкладом, тим більше в такий короткий проміжок часу, це неможливо подивитися. <clears throat> Тому загальний план який, і чи досягнуть вони мети. Загальний план який. Оскільки є така інформація, що ворог намагається відвести війська Запорізького напрямку на Бахмут для того, щоб його утримати.
Відео в мене є про Бахмут, це Кащеєва смерть. Ви можете на моєму каналі подивитися це відео, чому для нас, для українців, так важливий Бахмут. Так, плани ворога у липні. Вони план який? Намагаються продовжити наступ. Навіть тут не про оборону йде, а про наступ на деяких відокремлених ділянках. Ще які плани? Тримати оборону на тих частинах України, які окуповані. Так. І ще які плани? <laughs> Капітуляції я поки не бачу. Якщо хтось думав, що вони капітулюють у цьому місяці, то ні. На жаль, такого карти не показують. І ще які плани? Так, і ну, плани показують нам нанесення ракетних ударів, обстрілів і з масованими жертвами. І це з метою того, щоб ввігнати український народ у стан тривожності, невизначеності, безсоння, так схоже, як було у травні. От такий план. Тому, що стосується на фронтах, то тут я вам пояснила, але обстріли українських міст, це відбувається і за кордону ракетами, і таке інше, з намаганням нанести як максимальної шкоди аж до людських втрат масових. Отакий план існує, значить, якщо воно вийшло в розкладі про плани на фронтах, значить, це одна із складових військових планів російської окупаційної армії. Так, чи досягнуть вони отут мети? Ну, це, там, де я казала, що вони намагатимуться розвинути якийсь наступ. Ні, це цирк, це просто змагання помірятися силами. Чи досягнуть вони отут мети, де тримають оборону? А тут невідома ситуація для них. Да, щось вони досягнуть, дійсно, вони триматимуть, але далі вони опиняються в незвичній для себе ситуації. Тоді можна сказати, що якісь перші лінії оборони будуть просунуті нашими хлопцями, нашим ЗСУ. Чи досягнуть вони отут мети?
Да, досягнуть. Да, друзі, досягнуть, досягнуть. Тут іде накопичення ракет. Буде раптова зміна обстановки, будуть обстріли. Досягнуть. Що стосується ракетних обстрілів, це дуже небезпечний ворог, ми повинні це усвідомлювати і не нехтувати тривогами. На жаль, тут показують, що досягнуть. Це єдине, як вони можуть на нас впливати, вганяючи нас у страх розпачу, у стан розпачу, страху, недосипу, втрати роботоздатності і таке інше. І ще одне питання, чи введе НАТО в Україну війська в липні? Ну, це із області фантастики, як кажуть, ну подивимося, що покажуть карти. Певний рух у цьому напрямку відбувається, відбуваються якісь консультації, приймаються серйозні рішення. Допомога Україні надається, введення я не бачу такого. Ні. Допомога надається і східні фланги тримаються під посиленим захистом. Вода я не бачу. Ні, це дуже важко. І це може привести до серйозної ескалації. І тут буде крах надій. Дуже багато критики тут до ракетних обстрілів. Коротше говоря, по цій карті це може привести до серйозної ескалації. Не бачу я вода, це неможливо. На даному етапі це неможливо. Я дякую вам за увагу. Я запрошую підписуватися на канал Андрія Павловського «7 днів», а також відвідати мій канал, подивитися мої стріми, подивитися мої розклади. Я пропоную вам також послухати зараз пораду від карт, яким чином вам найкраще тим, хто дивиться ці розклади, <clears throat> пережити цей нелегкий час, що для вас порадять карти, і прислухатися до цієї поради. Як тим глядачам канала пана Андрія найкраще пережити цей складний час.
Ну, тут карти йдуть конкретні. Я знаю, що аудиторія, вірніше, канал пана Андрія розрахований на мешканців Івано-Франківщини, Хмельниччини, тобто <clears throat> західних регіонів України. Тут дивіться, яка ситуація. Для того, щоб вам в тому регіоні прожити найбільш безпечно оцю ситуацію, вам треба вичищати внутрішніх ворогів, вичищати колаборантів і диверсантів. Тут є вказівка, що за вашим регіоном пильно пильнує ворог. От оце найкраще, найбільше, що ви зараз можете зробити. Тобто ви повинні всіх, так скажімо, людей, які визивають у вас недовіру своїми розмовами, своїми діями, про них повідомляти органам влади, поліція або на гарячу лінію СБУ. Да, друзі, на вашій території дуже ретельно працюють ДРГ. Да. Вони маскуються під переселенців, під біженців, під приїжджих якихось по карті Шута. Вони розчиняються у натовпі, але це ворог. І це вже продовжується тривалий час. Така вам порада. Я дякую за увагу і до нових зустрічей в ефірі.